Е, Так, отче, е, с- та скажіть, як вас звати і з якої е, частини ви до нас приїхали?
Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Андрій Окрепкий. Я приїхав з Житомирської області, це є тридцята бригада і самий окремий е, е, полк, е, самий окремий е, сорок сьомий окремий е, батальйон.
Новоград-Волинський.
Новоград-Волинський, теперішній Звягель.
Угу. Угу.
Е, хотів е, насамперед чудово відгукнутися про школу, бо тому що в теперішній час як і капеланам, так і іншим людям потрібен якесь таке духовне наповнення через те, що е, всі є виснажені насамперед морально. Дуже часто люди вигорають від тих подій, які в нас стаються, і е, капелани, які в особливий спосіб на них чомусь е, є така ноша, яку вони мусять нести як і серед цивільного населення, так само сам, насамперед через військових. Вони мусять їх чимось наповнювати. Звичайно, що чаша капелана так само вона не є вічна, і людина має себе якось тримати в тому тонусі, щоб вона так само витримала ті всі напруги, як свої, так само і тих людей, які вони є їм повірені, і так само їх наповнити тим добрим, тим добром, тою стійкістю, тим спокоєм, і основне поставити їх в добре психологічне і моральне русло. І в теперішній час ця школа дала нам цей добрий такий урок, де вона наповнила нас і дала добру надію, що ми є тими людьми, які в теперішній час є дуже потрібні. І маємо що тепер давати нашим військовослужбовцям, які захищають нашу країну.
Чи вдалося відпочити вам, отче?
<laughs> Чудово вдалося відпочити, відіспатися, відпочити морально через те, що було маса різних знайомств, маса різного спілкування.
Відіспалися?
Особливо вибране чудове місце через те, що ми мали можливість спокою, можливість чудових поїздок, де набралися того досвіду і для себе, переживши минулі події минулого століття, побувавши на історичних різних пам'ятках і, і, і місцях, ще раз переосмислити ту ще глибше долю українського народу і сказати, що дійсно ми є скриці і все.
М. Дякую вам за участь і вам сили і натхнення, і Божого благословення.
Щиро дякую вам. Нехай Господь благословить і посилає всіх ласк. Слава Ісусу!